Моє вітання, дорогі глядачі, на каналі Myroslav Solonar. З нами сьогодні таролог ЛанаАлександрова, також астролог і нумеролог. Я вас радий бачити. Дякую, що ви прийняли мою пропозицію доєднатися сьогодні до ефіру.
Подякую. Я...
Трішечки, трішечки підвисайте, але я сподіваюся, що зв'язок з часом виправиться. Популярне запитання від наших глядачів. Як вам показують таро? Чи може завершитися в цьому році воєнний стан та комендантська година?
М, Комендантська година. Ну, давайте подивимося таку річ, і так як я маю зв'язок і до таро, ще, ой, до астрології, то ми дивилися, от дивіться, ми до кінця, можна я поки, ну, без карт розкажу, бо я вже це питання ми розглядали, а потім докладу карти. Ми розглядали це питання от колись з астрологами, е, скажімо так, до звільнення Криму це ще, ну, це ще двадцять четвертий рік, і е, я думаю, що е, гостра фаза, вона закінчиться в цьому році, да, ми будемо звільнимо всі землі, але нас не можуть зняти воєнний стан, якщо ми будемо звільняти, ну це вже логічно, Луганську і Донецьку область, а звільняти ми їх будемо, і Херсонську теж ми будемо звільняти. От. Тому, ну, давайте подивимося е, до кінця року, чи знімуть з нас ці обмеження, тому що ви ж самі розумієте, якщо у нас немає воєнного стану, то, ну, питання, а що ми з цією зброєю робимо, да, взагалі, як то кажуть, і хто нам ще дасть її, а нам ще її треба буде.
Угу.
Так, чи знімуть обмеження? Ну, дивіться, насправді, насправді є три карти, які говорять, що тайні розмови ведуться. Да? От ось о, карта, да, хочеться, вже багато людей хочуть за кордон, от, але тайні розмови, оце карта тайни, вони ведуться. Тим не менше, тим не менше, тим не менше, можливість, скажімо так, деяким категоріям людей, я б не сказала, що знімуть воєнний стан, але послаблять, і комендантську годину я б ще не сказала, що знімуть. Чого? Відмовляться від цього, бо дуже багато людей захоче виїхати за кордон, і це будуть чоловіки, вибачте, а хто ж буде захищати домівки? Ну, правильно, якщо всі чоловіки виїдуть, то, ну, как би, треба ж кому-то ж, комусь треба працювати. Тому я до кінця року, чесно скажу, я не бачу. Але у Таро немає часу, і в Таро немає годин, і немає днів, бо, ну, бо Всесвіт, він трошки, трошки ширше дивиться. Ми напроти Всесвіту пил, і, звісно, наша година, або там, як ми кажемо, число дванадцяте червня.
Угу.
Всесвіту немає поняття дванадцяте червня. Але, але я завжди закликаю, якщо можна, да, це, це сказати в дану ситуацію, Мирослава, підкоригуйте мене, ми маємо можливість впливати на ситуацію трошки. Якщо ми будемо долучати свої енергетичні практики, ми можемо трошки прискорити деякі, деякі ну, скажімо, события для того, щоб ми отримали бажане. Там змінили, наприклад, е, комендантську годину чи, е, наприклад, воєнний стан. Поки що, поки що в мене немає інформації, що ми до Нового року будемо. Але розмови вже будуть іти. Або там може бути, знаєте, як то частково десь комендантська година здвигається. От в одному місті вона так, в другому так, але такої, щоб нічної гульні ще ні. І саме цікаве то, що люди все одно будуть ходити, ночні клуби все одно будуть працювати. От, все одно буде це.
Е, Дуже популярне запитання з огляду на те, що сьогодні відбувається в Україні. А, ну, скажімо, як є, так? Спочатку наша влада, військова розвідка говорили, що, ну, якщо все буде ок, до кінця двадцять другого все має закінчитися. Після того була вже інша а, інформація, що, ну, от, надають нам зброю, всього вистачає, кінець весни, кінець весни, все буде гаразд, завершиться війна такою перемогою, яку ми всі чекали. Ну, вже, дай Бог, середина двадцять третього року. Як воно буде, пані Лано, скажіть, будь ласка, от, можлива якась перемога в цьому році, от таку, про яку ми всі думаємо?
Дивіться, я вам скажу, хочу, не, ну, з одної сторони, я дуже, я дуже люблю своїх підписників, да, і я дуже вдячна, що люди звертаються до мене, але е, хочеться їх і підтримати, да, а з другої сторони, знаєте, як то кажуть, чрезмірний оптимізм, він приводить потім до розчарування. Тому е, такої перемоги, як ми чекаємо, не буде. Оце, знаєте, День Побєди, оце ми там такі радосно кидаємо чепчики. Ні-ні-ні, вона буде поступова, і ми настільки при-, звикнемо, що звільняються якісь міста, звільняються села, десь близько до осені мають звільнити Херсонську область, да? От. Але ще таке питання, чому не збувається? Ми не вказуємо рік, ми кажемо до весни. До якої весни? До якого року весни? Ну, правильно чи ні? От. Тому от такої, як до перемоги, прямо от, е, кидаємо чепчики, ні, але переле-, переломні моменти йдуть. Має бути, колись я дивилася, скільки буде, е, що, що, ну, які знаки перемоги, мають відбутися кілька катастроф. І тільки після цього е, Захід почне давати нам зброю у повному обсязі. От вони нам дають, ну тако, знаєте, тако трошечки, щоб ви оце трошки подвинули, але не дай Бог на Росію напасти. Ну, тобто ми не можемо піти і м, такою пере, переможною ходою. Отже, отже, я би сказала так. І ще одне питання. Допоки ми не навчимося жити е, у цьому просторі і адаптуватися, того, що нас ще чекає пандемія, там ще, ще, ще в нас будуть ще проблеми. От, тому, допоки ми не навчимося адаптуватися, оця ситуація буде гостра. Як тільки ми вже починаємо, як от в ізраїльтяні, вони живуть скільки там вже, двадцять років з тою війною, правильно чи ні?
Та навіть більше.
От як тільки ми більше, як тільки ми починаємо адаптуватися і починаємо пристосовуватися, ще ми цей рік, е, де юре, ми воюємо.
Угу.
Е, літо ось і далі пішли далі звільнять.
В- Ви казали, що мають трапитися якісь катастрофи, так, не дай Бог, ну, не знаю, от, Каховська ГЕС вже була. Що ще таке може бути? Що, що ви бачили?
Була. Ми за велику воду говорили ще у березні двадцять другого року. Це мої подружаньки, дочки, приснилась велика вода. Вона схватила ті палички, почали дивитися, де? Південь.
Мгм.
Я на картах бачимо, що є проблема. Але потім нам сказали, що, ну, мені сказали, що не нагнітай, це все ерунда, цього бути не може. Отже, воно сталося. Далі, у нас є ЗАЕС. Е, радіація, витік буде. Там не буде такого вибуху. Ми не побачимо великий красивий гриб оцей, що ми всі помремо. Даже може бути така ситуація, що щось приховають.
<laughs> Пані Лана, це ваш чорний юмор, я вам скажу, <laughs> це просто капець.
Але, да, ой, я, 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 я признаю, що мої зрителі знають. <laughs> Я вибачаюсь.
Мої друзі, я знаю, що не всі, хто дивиться мої відео, підписані на мій канал. Просто зараз виправте це, будь ласка, підпишіться на канал Myroslav Solonar, поставте лайк цьому відео і залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере якомога більше переглядів. Також не забудьте підписатися на YouTube канал та соцмережі наших спікерів, посилання в описі під цим відео. Ну і звичайно, ось ці атрибути милі для русні.
Але, розумієте, витік радіації буде. Тобто вони зроблять так, як вони з Каховського. Вони ж Каховську ГЕС так не зірвали. Вони ж її зривали потихеньку, вони завозили всередину ці всі свої е, прибамбаси, підривали потихеньку, її зруйнували. І останній невеликий зрив просто це довершив. Те ж саме буде там, витік буде. Перша катастрофа, це буде екологічна проблема. Друга, Титан, завод оцей в Криму, він у них все-таки теж там бемкне.
Маєте на увазі в Армянську кримський титан, так?
От. Да, в мене люди просто задавали вже питання за нього, я про нього не знала, чесно. Я взагалі карти не показують. От на картах немає, там завод такий-то. Ні, цього немає, просто є проблема. Так от, оці кілька катастроф, вони сколихнуть і нарешті нам дадуть ту зброю, якою ми можемо давати, ну, не то, що вісь, виганяти окупантів. От нам не дають, нам нас недостатньо, хоч вони і розказують, о, да, там всі ми розказуємо, що все, але е, питання таке, що тільки після них. І це буде, чекайте, ну, от знаєте, сроки не сроки, але я, ну, я, я скажу чесно, я іноді дзвоню мамі і кажу: мама, що там таке? Ми всі умремо від радіації. Вона каже: не переживай, тако запасить водичкою, їжею, сиди недільку, не вилазь. Я кажу: поняла. Ну, то есть отак. Скажімо так, буде багато загиблих наших воїнів, буде. Е, буде деякі міста, які будуть звільнятися, там отой Мелітополь, я бачила, питають, да, там є Маріуполь, це буде ужас, буде. Соответственно, оці катастрофи вони будуть, і ми ще дивились, що є велика вірогідність при е, застосування стратегічної ядерної зброї нашими Цими, як їх, як у вас на каналі їх називають? Бо я там в себе там ругаюсь сильно, звісно. У вас там окупантами, окупантами.
Ну да, так, а- акуратненько треба так сказати. То просто Ю- YouTube, він...
Да, да, да.
Да, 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 в YouTube свої правила. Російський диктатор Путлер зустрівся з російськими воєнкорами, а, і він їм сказав, що, ну, в принципі, э, я надеюсь, что мы как-то переждем украинское контрнаступление, у нас есть план какой-то, планы.
Так.
Ну, я так процитував.
Угу.
Які це можуть бути плани, знову ж таки?
Угу.
Це те, про що ми говорили трошки раніше?
Так, у нього є план е, создати нам, це я вам навіть без карт скажу, да, бо ми, ну, дивимося, вже клали на цю тему, да, що далі. Значить, дивіться, спершу був план е, ну, захоплення, да, він не сработався, потім був план от уже окупації хоча б віджати, як ото Д Н Р, Л Н Р, зробити там Х Н Р, да, і, і таке. Зараз план зробити екологічну катастрофу.
Угу.
І ще що, і ще що. Е, е, зараз оці Путлер, його команда, він же ж там не один, це ж не, не, не то, що він один там такий.
Ну, зрозуміло.
Да. От будемо називати, є якась група людей, яку, яку ми можемо називати от, Путіним. І от у них третій план, е, вони ті території, які будуть полишати, вони їх просто, знаєте, роблять з них, от як оцю ГЕС, наприклад. Там не стільки контрнаступ наступався. Це говорить про те, що вони вже готові тіряти ці е, землі. І говорить про те, що і вони готові тіряти е, і Крим, в принципі. От тому вони його залишають без води. Вони будуть намагатися створити нам екологічні катастрофи. Тобто їм не вдалося зломити наш дух, значить, тоді ми будемо, треба зробити так, щоб ми почали там, ну, боліти, хворіти е- і тікати. Їхня задача, ми повинні втікти, втіче, ми будемо в хаосі, ми будемо перепугані, ми нестабільні, а добре, знаєте, програє той е, із супротивників, кого, ким керує страх. І от йому треба зробити, щоб ми почали боятися. А ми, а ми не боїмося, понімаєш? Ми тут уже полтора года і не, і не боїмося ніяк.